Слава Ісусу Христу! Ем, я вже якось собі роздумував, що ми живемо в час, коли з нами живуть ще сучасники наші, які е, пишуть твори, які змінюють трошки історію. І зазвичай якось так є в людському світі, що ці люди, люди, які відходять, ми їх шануємо. Ми їх починаємо зауважувати, починаємо їх цитувати. Але ми сьогодні маємо такий літературний е, ранок, обід. Е, хочемо трошечки познайомитися ближче з постаттю Ліни Костенко. Е, людина, яка творила, яка творить, дев'яносто п'ять років – це дуже багато. Е, може, трошки контроверсійна, так, ще якось, але е, мусимо знати своїх сучасників, мусимо розуміти, який час вони творили, е, їхні твори. І сьогодні хочемо попробувати трошки ближче наблизитися до тої постаті е, Ліни Костенко.
Справді дуже відповідально робити <clears throat> якісь такі заходи, коли, знаєш, людина живе з тобою в один час, бо, як сказав отець, що ми звикли говорити і славити, напевне, людей вже, коли їх немає. Але, дякувати Богу, маємо той час, коли можемо жити в один той самий день, в той самий час з такою видатною поетесою. дев'яносто п'ять років від дня народження Ліни Костенки, насправді, наче дуже багато. І в її творчості, насправді, в її творчому доробку ціла епоха. Поезія – безсмертний дотик до душі. Так називає цей вид мистецтва сама Ліна Василівна. Життя Ліни Костенко, як і в принципі кожної людини, не було простим та однозначним. У творчих людей життєвий шлях ще більше звивистий. Вона не любить публічності і не в усі сфери свого життя вона впускає. Але у дві тисячі одинадцятому році Іван Дзюба переконав Ліну Костенко про те, що суспільство, люди потребують її життєпису і трохи більше знати про неї. І, власне, він видав книжку під назвою «Поети для епох», де описав її життя і де є її інтерв'ю, і її виступи, в яких вона брала участь. І у дві тисячі шістнадцятому році Іван Дзюба, Дзюба разом з її донькою Оксаною Пахльовською і, власне, Ірина Костенко є автором цієї книжки, видав ще одну книжку її життєпису, яка вже має назву «Гармонія крізь тугу дисонансів». Про себе ж Костенко каже, що вона не публічна людина, вона звикла до тиші, вона вимикає телефон і пише.
Можливо, життя її загартовувало до цієї тиші. тиші. Перші її вірші вийшли друком в тисяча дев'ятсот сорок шостому році. Пізніше, вже в п'ятдесятих-шістдесятих роках, вийшли збірки віршів «Промінь землі», «Вітрила», «Мандрівка серця». І на той час ці збірки віршів були як таким новим подихом в літературі, тому що дуже був очевидний новий стиль, який, звісно, привернув увагу читача, але і офіційної влади. І вже за часів Хрущова вона була звинувачена в ідейній нечіткості, бо, мовляв, формальні викрутаси зі словом неодмінно приводять до викривлення і затуманення ідейно-художнього змісту. Навіть отримала вона такі звинувачення, навіть попри те, і ми, скажімо так, взяли сміливість теж про це сказати, що навіть попри те, що її першій збірці був вірш такого змісту. Знову чую російську мову, мову рідкісної краси, прошуміли вікнами знову непроглядні брянські ліси. Найрідніше моє Підмосков'я, я, я сходила твої гаї, там спіткала свою любов я, не таїла від тебе її. Ти до мене привітно торкалась молодими руками ялин, ти за щастя моє боялась, хоч не знала ніяких причин. Незважаючи на те, що навіть був такий вірш в першій збірці, так, але Ліна Костенко, для Ліни Костенко настає період негласної, але жорсткої заборони на друк її віршів. І наступна збірка віршів її з'явилася вже у тисяча дев'ятсот сімдесятому році, вже після того, коли Радянський Союз підписав Гельсінську угоду, яка зобов'язувала Радянський Союз дотримуватися демократ-, принципів демократії, прав людини. І, можливо, це хоча б там офіційно чи так декларативно, але Радянському Союзу довелося е, створювати, можливо, вигляд, так, дотримування цих принципів демократії і прав людини. Напевне, немає е, нікого, хто б хоча б раз не чув вірші Ліни Костенко чи не вивчав їх. Хтось, хтось її поезією познайомився ще в школі, хтось пізніше, але для усіх її слова є доступними і для дорослих, і для дітей. Сьогодні маємо нагоду почути декламування віршів Ліни Костенко Євою, Марією і Лізою, тому запрошуємо їх до декламування.
Ліна Костенко пряде, сидить пряде та й пряде. Сніг іде, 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 нитка рветься де-не-де, а вона й пряде, й пряде. Вже набрала хуртовину на шапки для верховин, на совою полотна, на завіску для вікна, на хустину, покривало, мало, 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 мало. Сніг іде, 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 а вона й пряде, й пряде.
Ліна Костенко, Шипшина. Шипшина важко віддає плоди. Вона кричить: людино, підожди, о, підожди, людино, будь ласкава. Не всі, не всі, хоч ягідку облиш. Одна пташинка так мене просила. Я ж тут для всіх, а не для тебе лиш. І просто осінь, щоб була красива. Ліна Костенко. Уривок з казки «Мандрівки серця». Кожна птиця має свій голос. Кожне поле має свій колос. Кожна справа свої почини. Кожна казка свої причини. Хочете вірте, хочете ні. Не повірить людина, розкаже сосні. Не повірить сосна, розкаже вербі. Не повірить верба, розкаже собі. Хто-небудь та почує. Гей, жили та й були двоє бідних людей. І такі були вони бідні, що таких не було, та й на ціле село. І тому називали їх злидні. Злидні їли помащений борщ на обід, не купляли замків, не справляли воріт. Мали горщик, клапоть раденця, драні ночви і діжку без денця. А коли ж піп їх питав, признавайтесь мені, чому постите ви в невстановлені дні? Злидні ревно хрестились, затинались та й край. Це ми хочемо потрапити після смерті у рай. А коли їх питав обережний сусід, як ви там живете, без замків і воріт? Посміхались вони і казали, дарма, не грішіть на людей, тут злодіїв нема. А коли їх питала товкуща рідня, як обходитесь ви без ткання, без прання, чому діжці вашій пусто, чом не квасите ви капусти? То сміялись вони, нащо нам те ткання, маєм одяг новий на святки на щодня, а у діжці нашій пусто, бо не любимо ми капусти. У неділю виходили на базар, купували перець для слави. Хай подумають люди, печення є, а бракує лише приправи. От їх і прозвали, хоч злидні та з перцем.
Ліна Костенко, "Крила". А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо, немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари. Напевно ж в цьому правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти і довір'я. У кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого з щирості до роботи, у кого щедрості на турботи, у кого з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито Не літає, а крила має, а крила має.
Вірші Ліни Костенко у виконанні дітей звучать казково, правда? Але насправді її поезію не можна, її поезію не можна назвати простою. Там багато глибоких метафор, філософських роздумів, емоційної насиченості, іронії і навіть трохи скептицизму. Багато рядків з її поезії стали для нас афоризмами, які дають змогу лаконічно, змістовно передати наші переживання, описати нашу реакцію чи навіть світогляд. А ось кілька з них ми зараз можемо побачити, так? Першу. Я думаю, що кожен з нас чув. Буває часом сліпну від краси. А вірш нам продекламує пані Наталя.
Усе моє, все зветься Україна. Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що вона за диво. Оці степи, це небо, ці ліси. Усе так гарно, чисто, незвабливо, усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна. Така краса висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
Точно використовує, мабуть, життя йде і все без коректур. Пані Марія.
Життя йде, і все без коректур, і час летить, не стримує галопу. Давно нема маркізи Помпадур, і ми живемо вже після потопу. Не знаю я, що буде після нас, в які природа обереться шати. Єдине, що не втомлюється – час. А ми живі, нам треба поспішати, зробити щось, лишити по собі. А ми нічого, пройдемо як тіні, щоб тільки неба очі голубі цю землю завжди бачили в цвітінні. Щоб ці ліси не зникнули, як тур, щоб ті рядки не вичахли, як груди. Життя йде, і все без коректур. І як напишеш, так воно і буде. Але не бійся прикрого рядка. Прозрінь не бійся, бо вони як ліки. Не бійся правди, хоч вона гірка. Не бійся смутків, хоч вони як ріки. Людині бійся душу ошукать, бо в цьому схибиш, це вже навіки.
Ми не просто фразу так, а чуємо цілий вірш, то якраз можемо і роздумати, і подумати про зміст цього вірша. Теж, напевне, не один раз чули. І кожен фініш – це, по суті, старт. Напевне, ніхто так його не розкаже, як пані Людмила.
І все на світі треба пережити. І кожен фініш – це, по суті, старт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. Тож веселімось, людоньки, на людях, хай меле млин свою одвічну дерть. Застряло серце, мов осколок в грудях. Нічого, все це вилікує смерть. Хай буде все небачене, побачене, хай буде все пробачене, пробачене, хай буде вік прожито, як належить. На жаль, від нас нічого не залежить. А треба жити, треба якось жити. Це зветься досвід, витримка і гарт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. От так, як є. А може бути гірше, а може бути зовсім, зовсім зле. І поки розум від біди не згірк ще, не будь рабом, а смійся, як рабле. Тож веселімось, людоньки, на людях, хай меле млин свою одвічну дерть. Застряло серце, мов осколок в грудях. Нічого, все це вилікує смерть. Хай буде все небачене пробачено, хай буде все побачене побачено. Єдине, що від нас ще залежить, принаймні вік прожити, як належить.
Ще одна така фраза, яку ми вже сьогодні бачили. Так багато на світі горя, люди, будьте взаємно красивими. Фраза, з якого цей вірш називає, вірш, точніше, з якого ця фраза називається між іншим. Коли я буду навіть сивою, і життя моє піде мрякою, а для тебе я буду красивою, а для когось, може, ніякою, а для когось лихою, впертою, ще для когось відьмою, коброю. А між іншим, якщо відверто, то була я дурною і доброю, безборонною, несинхронною ні з теоріями, ні з практиками, і боліла в мені іронія всіма ліктиками і галактиками. І не знало міщанське кодло, коли захлиналась від лиха, що на люди моя душа виходила, забинтована білим сміхом. І в житті, як на полі мінному, я просила у цьому сторіччі хоч би той магазинний мінімум. Люди, будьте взаємно вічливі. І якби на те моя воля, написала б я скрізь курсивами: так багато на світі горя. Люди, будьте взаємно красивими.
Спини мене, отямся і отям.
Спини мене, отямся і отям. Така любов буває раз в ніколи. Вона ж промчить над зламаним життям, за нею ж будуть гнатись видноколи. Вона ж порве наш спокій до струни. Вона ж поспалює слова устами. Спини, спини і схамени мене, ще поки можу думати востаннє, ще поки можу, але вже не можу. Настала черга й на мою зорю. Чи біля тебе душу відморожу, чи біля тебе полум'ям згорю.
Вірш «Крила» ми почули в дитячому виконанні від Марії, а зараз почуємо його у дорослому виконанні пані Христини.
А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. Цьому, напевне, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти й довір'я. У кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого з щирості до роботи, у кого з щедрості на турботи, у кого з пісні або з надії, у кого з поезії або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.
Вірш, який підготувала пані Вікторія Денисенко, є насправді дуже довгим. Я не знала про нього, і з нього фраза така: «Чекаю дня, коли тобі, коли собі скажу».
Чекаю день, коли собі скажу. Оця строфа нарешті досконала. Ой, як, мабуть, тоді я затужу, і як захочу, щоб вона сконала. І як злякаюсь, а куди ж тепер уже вершина? Де ж мої дороги?
Він був старий, старий він був, помер. Йому лизали руки епілоги, йому приснився жилавий граніт, смертельна туга плакала органно. Він Богом був, і він створив свій світ. І одвернувся, все було погано. Блукали руки десь на манівцях, тьмяніли фрески і пручались брили, були ті руки в саднах і рубцях, усе життя з камінням говорили. Вже й небо було, а стелі все нема. Пішли дощі, хитались рештування, внизу ревла і тюкала юрма, вагою пензля металися вагання. А він боявся впасти. Сміялись в спину скіфи і етруски, і він зірвався, не боляче йому, бо він розбився на камінні друзки. І ось лежить, нема кому його в одне стулить на плитах базиліки. Прокинувся, нічого не болить. І ось лежить. Нажився і недругів нажив. Було йому без року дев'яносто, життя стужив і друзів пережив, і вмирав зажурено і просто. Важкі повіки, стежечка сльози, і жаль безмірний однієї втрати. В мистецтві я пізнав лишень ази, лишень ази, як шкода помирати. Земля пером, чудний був чоловік, щоб душа понад межею витривалості, щоб так шукати і за цілий вік лише ази, ні грама досконалості. Ти незглибима совісти майстрів, тобі не страшно навігації лети. Тяжкий був час, тепер кого не стрінь, усі митці, художники, поети, всі генії, на вічні терези кладуть шедеври у своїй щедроті. Той, хто пізнав в мистецтві лиш ази, був Мікеланджело Буонарроті.
Декламуючи вірші, кожен з нас, той, хто декламу, декламує, так, той, хто слухає, переживає свою історію, бачить свою історію, бачить ілюстрації до свого життя, але усіх вона, вона доторкає. Можливо, хтось згадав вірш Ліни Костенко або хоче повторити той, який прозвучав, то є така можливість зараз.
Можливо, когось так доторкнуло, що хтось хоче теж продекламувати вірш. Творчість Ліни Костенко, якщо розглядати її, напевно, з точки зору релігійності, то вона не має такої чіткої, цілеспрямованої релігійності, і сама Ліна Костенко не говорить про свою релігійність. Але про її, в її поетичних творах є звернення до Святого Письма, і в багатьох віршах вона говорить про відповідальність людини перед Богом, собою, про душу, про гріх і спокуту. І спробуємо ми порозмірковувати на присутність Святого Письма і Бога в творчості Ліни Костенко. Отець Ігор.
Я не буду декламувати, тут там дещо розкажу. Ем, такої виявленої, так, я релігійності Ліна Костенко, напевно, не мала з огляду на те, що оце народження в центральній країні, Київ, знайомство, напевно, з Московською церквою, з попами, вона має такий трошки такий погляд, не такий виявлено релігійний, але більш життєвий, так? Вона з образами Богородиці чи святих показує таку життєву дійсність, так? Мені снилась бабуся, що вона ще жива, підійшла, як у церкві, засвітила слова. І святвечір у хаті, і з медом кутя, всі зайці ще в хаті, і я ще дитя. Тобто нема такого, так, що я там вірю, я молюся, але ми бачимо через оцей такий е, ніби поверхневий якийсь зміст, бачимо ці глибини, так, засвітила слова, прийшла бабуся. Тобто вона якось вміла так переплітати, напевно, тому і її творчість збереглася, так, не була на зісланнях, не була засуджена, якось вона вміла от, оце так гарно проходити ці всі кути. І я собі так знайшов такий вірш, найяскравіший приклад «Шлях на Голгофу». Може, хтось чув, але я зараз його попробую прочитати і порозуміти. Тож не була вузесенька стежина, там цілі юрми сунули туди, і плакала Марія Магдалина, що не подав ніхто йому води. Спішили верхи, їхали возами, похід розтягся на дванадцять верст, і Божа мати плакала сльозами. Та поможіть, нести ж йому той хрест. Чи ви не люди? Що за чудосія? Дають старцям, підсаджують калік, а тут же йде, ну добре, не месія. Людина просто, просто чоловік. Юрма гуде, і кожен пнеться ближче. Хтось навіть підбадьорює, терпи, вже он Голгофа, он череповище, хрущали під ногами черепи. Сказати б зброя – це хіба єдине, так що б зробили стражники юрбі? А в юрмах тих малесенька людина тягла хреста важкого на собі.
І хоч би хто, кому було до того, всі поспішали місце захопить. Воно ж видніше з пагорба крутого, як він конає, як він хоче пить. І він упав, і руки аж посиніли. Тоді знайшовся добрий чоловік, наморений, ідучий з поля Симон, що йшов додому в протилежний бік. Коли ж звершила вся ця чорна справа, і люди вже розходилися ті, от парадокс, заплакав лиш Варава, розбійник, не розп'ятий на хресті. Чи пожалів, чи вдячен був Пилату, чи втямив темний раптом щось нове, що Божий син таки йде на страту, а він розбійник, він таки живе. Тобто вона так тут показує, так, щоб не стати тим натовпом, що йде в протилежний бік. І такі дві постаті, так, Симона і цього Варави. Ми деколи бачимо Бога, але йдемо не з ним, а йдемо в протилежний бік. Але Господь нас хоче вирвати, так, хоче повернути. І коли ми піддаємося цьому, так, ми йдемо вже в ногу з Богом. І оці її такі постаті, і такі е, вірші, і такі слова, е, вони надихають, вони показують, що людина думаюча, так? Ми боїмося деколи говорити важкі речі, такі важливі речі для нас. Але от через такі прості рядки ми можемо розуміти, хто такий Бог, яка його дорога, і знайти себе серед того натовпу. Чи я є той Варава, чи є той Симон, чи є той натовп, який хоче зайняти класні місця. Ніколи собі щось так не думали, правда, сидимо на хресній дорозі, молимося, не сидимо. І чи ми йдемо зайняти кращі місця, чи ми виходимо на ту Голгофу, щоб подивитися, чи ми дійсно допомагаємо цей хрест нести, співчуваємо. Але є також в неї рядки такі трошки саркастичні, так? І є один вірш з Марусі Чурай. Задекламую і не на пам'ять. Останній день. Прийшов священник. Отче, зніміть з душі цей безнамірний біль. Йому людина дивиться у очі, а він їй під оцю епітрахиль. Покайся, каже, стежкою гордині тебе ведуть соблазни суєти. От Бога так положено людині долиною смирення йти. Покаялась, прощення попрохала за те, що дуже грішною була. Одного разу матері збрехала, одній сусідці солі не дала. А що скажу? Свою пригаслу душу чи донесу як свічечку на страсть? Бог знає все, а батюшці байдуже. Хіба він правду Богу передасть? Прошепотів, як знахарка над раною, молитвою вуста поворушив, і властю от Бога йому даною спасибі, отпустив і розгрішив.
Тобто, напевно, також мала досвід спілкування, так, з недостойними або з тими, хто зловживають. І так само передає просто, так, от такий ніби діалог, коли людина приходить на сповідь, хоче розради, хоче підтримки, а він їй просто епітрахіль роз, розрішив, відпустив, і вона оцим передає також своє пережиття, свої болі. Е, напевно, для того ми і збираємося, так, вчитися, пробувати пізнавати і знайомитися з такими людьми.